Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повертались до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді й раділи, пишалися вами у мирний вам час. Доньки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Ти мій танків броненосець, одним словом, молодець. Ти мій кращий воїн, ворогам усім кінець.
Я служити теж піду, і я їх не підведу. В зимі або на морі я стоятиму в дозорі. Батьківщину не отдам зимі підступним ворогам. Тато каже, молодець, справжній синка ти боєць.